п'ятсот сорок шість пожеж в екосистемах сталося на Житомирщині за перші десять днів березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це Суспільному розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області.
У минулому місяці в екосистемах області таких пожеж було двісті тридцять вісім. Останні чотири доби виявилися особливо важкими для рятувальників, адже кожної доби реєструвалося понад ста пожеж в екосистемах. На жаль, маємо вже і випадки і загибелі, і травмування в таких пожежах. Також є багато випадків, коли вогонь від таких пожеж перекидається на господарчі споруди та оселі громадян. Загалом за десять днів цього місяця вогнем пройдено вже понад шістсот п'ятдесят гектарів Житомирщини.
За словами Ірини Романюк, внаслідок пожеж постраждали рослини і тварини спалених екосистем. Кореспонденти Суспільного опитали місцевих жителів села Тетерівка, як вони утилізовують суху траву та листя. Міла, місцева жителька, розповіла, що вона не палить, а компостує.
У нас компостна яма, ми компостуємо. Хоча багато людей у нас цього мало роблять. Є такі, що спалюють.
Стася, місцева жителька, розповіла, що платить за вивіз сміття, листя не палить.
Ніхто не палить. У нас цього саду нема, дивіться, ні листя нема. Де це дерево у нас? Нема навіть. Тут хата на хаті і зверху хата, кажуть.
У нас гноярки роблять в селі.
Ви нічого не палите?
Ні.
Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області, говорить, що за спалювання сухої трави громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.